Увага, увага, увага! У нас сьогодні вистава. Запрошуємо всіх вас на казку до нас. А казка в нас про автомобіля Жучка та його пригода, про правила на дорозі, які зайвий раз нагадати нагода. Тож сідайте зручненько і казку слухайте гарненько. Я народився на цьому великому заводі, де виробляють машини. І мене назвали Жучок. Ура! Мене заберуть в велике місто, і тепер я сам буду їздити вулицями. Ні, Жучок. Треба повчитися в школі для машин. Спочатку треба вивчити правила дорожнього руху, а потім вже можна виїжджати на вулицю. А навіщо мені ці правила? Тому що на дорозі, крім тебе, їздить дуже багато інших машин. Також вулицю переходять пішоходи. Якщо всі знають та виконують правила дорожнього руху, то рухатися вулицями зручно та безпечно і машинам, і пішоходам. Добре, піду я в цю школу для машин. Автомобільчик Жучок хоч і пішов до школи та вчив правила дорожнього руху, але не хотів їх дотримуватися. Якось розберуся без цих нудних правил. Головне, скоріше б в подорож. Ой, як же я буду швидко їздити! Жучок закінчив навчання в школі і нарешті виїхав на дорогу. Спочатку все було добре. Автомобіль Жучок їхав по проспекту поруч з іншими машинами, гордий собою. Але йому швидко стало нудно, і він вирішив поблимати фарами, щоб розважитися.
Тільки-но жучок заблимав лівою фарою, як машини, що їхали ліворуч, почали гальмувати, а одна машина боляче вдарила жучка в бік. Агов, автомобільчику, що ти робиш? Припини негайно! Агов, що ти робиш? Жучок вирвався вперед і ледь не збив з ніг зайця з двома зайченятами, які саме переходили дорогу на зелене світло світлофора. Зупинись! Автомобільчику, ти вже зрозумів, що через тебе на дорозі ледь не сталася біда. Ти порушив правила дорожнього руху, за це тебе покарано. Тобі більше не можна виїжджати на дорогу. Вертайся до школи та вчись виконувати правила. Автомобільчику жучку стало соромно за свою поведінку. Адже через те, що він був неслухняним, ледь не сталася аварія, та й бік в нього тепер болів. Жучок зрозумів, що треба прислухатись до порад дорослих та дотримуватися правил. І не лише на дорозі. А чи знаєте ви правила дорожнього руху? Давайте зіграємо ігри з моїми друзями-світлофорами. Увага! Розповідаю правила гри. Зараз ви перетворитеся на автомобілі. Коли буде горіти червоне світло світлофора, ви присідаєте. Коли жовте, плескаєте в долоні. А коли зелене, крокуєте на місці. Готові? Розпочали! Ну а зараз ви пішоходи. Коли буде горіти червоне світло, ви перехрещуєте руки перед собою. Ні-ні-ні, я не йду. А коли зелене, тоді танцюємо і крокуємо. Готові? Розпочинаємо.
І найскладніша гра. Будемо зараз рахувати в зворотному порядку від числа 3 до числа 1 і одночасно плескати в долоні. А коли з'являється червоне світло, потрібно присісти. Готові виконати? Давайте спробуємо. Повторили правила світлофора. Скажу по секрету, і наш автомобільчик їх вивчив і вже ніколи не порушує правила дорожнього руху. І ви не порушуйте. Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Дотримуйтеся правил, будьте обережні і до нових зустрічей, друзі!